Так, друзі, всім привіт. Ще один скаут вже пофотографований і буде в інтернеті на авторі. А це у нас 17 рік. Octavia Scout. DQ 250 коробка, мокра шестиступка, 189 пробігу, машина з Німеччини, свіжопригнана. Після детейлінгу вже готова для продажу новому власнику. Зараз більш детально вам покажу, що у нас за апарат. Так, ну якби йде така погода, всіх цікавить стан гуми. В нас Hankook Kinergy 4S, ну, я скажу так, процентів 90. 21 рік резина. Так вона виглядає. Всі 4. У нас дуже гарні диски. Оптика в нас Full LED. Адаптивний круїз. Тут у нас Front Assist. Контроль дистанції. Оптика в нас уклеєна в бронеплівку. Порядок, туманочки також в бронеплівочці. Він-код відразу, друзі. Камера допоміжних асистентів водія. Салон у нас ідеал. Отак от. Відразу їхня болячка, я б сказав так би. Тут все порядок, нічого ніде не порвано. Них дуже часто лопає. Тут все акуратно, ніхто ніде не курив. Без жовтих плям. Дистронік, коврики в нас вже зима. Так, топова акустика Кентон. Контурні підсвітки салону. Повний порядок, підігрів дзеркал. Так, сидіння в нас тканина. Кольоровий дисплей посередині, 189 пробігу. Підігрів лобового, 4 підігріва сидінь, підігрів керма. Електрокришка. Тут також затягнуто все в плівочку. Ідеал. Хто знає, це проблема теж. Шкод дуже сильно затирається. Підлокітник в порядку. Сидіння також. На свій пробіг ідеал. Під ковриком у нас підлога не без нюансів. Тут також ніде не витерто.
Ззаді, я розумію, взагалі ніхто, напевно, не їздив. Задні підігріви, зарядне USB, отак. Ззаді тут теж порядок. LED-оптика ззаду. Тут у нас подвійний коврик, ремкомплект, сабвуфер Кентон. Все в порядку. Фаркоп. Ще раз скажу, бо багато хто пише, що о, совала причеп. Ні, друзі, легкова машина по Німеччині прицеп совати не буде, тому що на це потрібний спеціальний дозвіл. Це для велосипедів. Установочка і погнали десь в гори чи на вихідні. Так, на 17 рік ще без AdBlue. Не знаю, когось це лякає, когось не лякає, як на мою думку. Нема, добре, є, теж добре. Сажа не так забивається. Забув тут показати. Так, я вже казав, що у нас топова музика. В чорному кольорі дуже гарно дивиться ця машина. Оптика як нова. Приємний бонус для нового власника буде. Взагалі я рахую, що в такому авто має бути, можна чимось пожертвувати, сидіннями шкіряними, ще чимось, але оптика має бути тільки топова, на мою думку. Він-код. Є. Так, погнали. Машина має вже сертифікат, ми на всі авто робимо сертифікати. Тільки тиждень як на Україні. Приїхали, розмитнились на детейлінг і вже на фотосесії. Кому треба хороше авто, звертайтеся.
Потрібна перевірка. Будь ласка, поїдемо на офіціал чи приїде ваш експерт, подивиться взагалі. Без питань, друзі, я тільки за. Ця машина в нас 135 кВт. Попередня 110 була. Так, не фарбована, це вже добре. Зараз відразу покажу, багато хто просить під капотом. Напевно, щось приховуєте, капот не показуєте. Друзі, всього не запам'ятаєш. Я думаю, якби зробили детейлінг і не показати під капотом, ну, вибачте, це треба трошки бути відсталим. Порядок, він-код. Все тут добре. Ніяких тут моментів немає. Хочете відео з ями, будь ласка, замовляйте експерта. Я ж ні від чого не відказую, хто там пише, що щось не так. Друзі, я знімаю для цілеспрямованого клієнта. Кому не подобається, дивіться інші відео, я ж нікого не заставляю. Кому дорого? Ну дорого. Я ж не сьогодні пригнав цю першу машину і продаю, правильно? Я її вже трошки продав, так що я знаю, скільки хороша машина стоїть. І так само, як ви любите казати, знаходите солодких покупців. Ні, не солодких, просто я знаходжу тих, хто не шукає скрутку і шару, а хто шукає хорошу машину. Для вас вона не хороша, будь ласка, все. Закрили відео, далі не дивитесь і все. А тих, кого зацікавить таке авто, будь ласка, у нас є офіційний представник Шкода. Приїжджаєте, домовляєтесь, будь-який вид перевірки. Основи по машині ви вже знаєте, як ви бачили. Потрібно, я скидаю на WhatsApp всі сервіси по машині, всі декроекспертизи, будь-яку інформацію, друзі. Всім гарного дня, всім хорошого настрою і мирного неба.